У Гагарінському районі продовжують вшановувати ветеранів. Напередодні Дня захисника вітчизни районній організації ветеранів України Севастополя виповнюється двадцять п'ять років. На святковому заході з цього приводу побувала і наша знімальна група.
одинадцятого лютого Гагарінській районній ветеранській організації виконується чверть століття. Вона налічує більш тридцяти восьми тисяч мешканців району ветеранів війни, праці, громадян похилого віку. З них шістсот п'ятнадцять ветеранів і двісті сімдесят п'ять інвалідів Великої вітчизняної війни. Активісти ветеранської організації району напередодні ювілею приймали поздоровлення.
Мы прилагаем максимум усилий, чтобы этим ветеранам жилось комфортно. И мы надеемся, что нас поддержит в этом направлении и руководство города, и руководство района. Принята программа «Ветеран», которая значительно улучшает социальные позиции ветеранов. И надеемся, что и впредь такое отношение к ветеранам будет продолжаться. Я думаю, что совместными усилиями мы можем улучшить жизнь наших ветеранов, чтобы они жили достойно, потому что они это заслужили.
За словами голови Севастопольської міської організації «Ветерани України» контрадмірала у відставці Сергія Рибака, робота організації відбувається в тісному зв'язку з депутатським корпусом і адміністрацією як району, так і міста.
Ну а сегодня мы тут как раз обсудим, что делается в ветеранской организации Гагаринского. Она у нас передовая организация. Будут прошены люди, которые, значит, имеют, значит, будет и краткий итог работы. И скажем спасибо активистам, которые работают без денег, на общественных началах, решают проблемные вопросы ветеранов.
Творчим подарунком для всіх присутніх на святі став виступ колективу загальноосвітньої школи номер п'ятдесят чотири імені Юрія Гагаріна, а також концертна програма вокальних колективів і солістів Севастопольського українського культурно-інформаційного центру.
Вы мир нам подарили и жизнь всем сохранили. Мы принимаем эстафету о сохранении земли, чтоб звание гагаринцев достойно мы несли.
Свято не обійшлося без подарунків. Почесні грамоти та вдячності були вручені активістам ветеранської організації.